Ми приїхали в концертний зал імені Кеннеді в Вашингтоні. Сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні тут буде виступати хор імені Григорія Верьовки. От ми приїхали раніше, чекаємо ще наших друзів. Людей багато, багато американців, афроамериканців. Цікаво. Дуже цікаво. Я ніколи не бачила цей хор. І мені цікаво подивитись. І ніколи я не була в цьому центрі. Так що, якщо можна буде щось знімати, я зніму. Якщо ні, то ні.
Тут десь Марія ще. Ну, коротше, мам, як хочеш.
Подвинемся и посадим ее рядом с Аллой, ну или рядом с Ну да.
Коротше, немає значення.